Літера А.
А голову ти дома не забув?
Літера Б.
Будеш вдома коники показувати.
Літера В.
Сиди, мені нормально.
Літера Г.
Говорили, балакали, сіли, заплакали.
Літера Д.
До дошки піде.
Літера Е.
Ей там, на задній парті, тихіше.
Літера Є.
Є бажаючі, чи йдемо по списку?
Літера Ж.
Жодних запитань, пишемо.
Літера З.
Звук.
Літера І.
І що ж я давав інше завдання?
Літера К.
Книжки відкрили і читаємо параграф.
Літера Л.
Ліс рук.
Літера М.
Може, тоді замість мене урок проведеш?
Літера Н.
Ні, ну ти подивися на нього.
Літера О.
Одиниця.
Літера П.
По порядку розрахуйся.
Літера Р.
Розмови всі після уроку.
Літера С.
Серденько.
Літера Т.
Тобі на гірший клас за всі руки.
Літера У.
Урок ще не закінчився.
Літера Ф.
Формули вивчіть.
Літера Х.
Who is absent today?
Літера Ч.
Чому не зроблено домашнє завдання?
Літера Ш.
Шановні, а я вам не заважаю.
Літера Щ.
Що там такого смішного? Розкажи ще нам, всі посміємося.
Літера Я.
Я йому слово, а він мені десять.